Отже, вітаємо вас із перемогою. Одразу питання по першому тайму. Команда нібито і вела в рахунку, але привозила собі 5 фолів, ледь привезла шостий, що трапилося з командою в першому таймі.
Ой, у нас, в принципі, ця гра була дуже важлива, тому, я думаю, велике бажання нам заважало сконцентруватися на грі, і ми неслись вперед, і, мабуть, через це заробляли фоли.
Сьогодні п'ятий гол якраз Муляр забив у нього у першому таймі, арбітри відібрали, скажімо так, гол. Ну і таки було видно, що він дуже хоче якраз забити. Він завжди такий.
Та, завжди такий, завжди несеться вперед, але в першому таймі, мабуть, було менше моментів, тому, я думаю, в другому таймі він нас догнав.
Що стосується, до речі, Муляра і інших гравців, зокрема Терещика, там взагалі кількох гравців, які в минулій грі не грали, якраз ту гру команда програла. І ця гра показала дійсно, наскільки ці гравці важливі для команди.
В принципі, так, бо в нас, в принципі, всі гравці важливі, бо цей сезон у нас дуже маленька лавка. От, тому, коли на гру приходить 5-6 людей, то дуже важко грати, тому для нас всі гравці важливі, і якщо 2-3 заміни, то це вже дуже добре.
Дякую.